Година Че триває у прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про вибори. Ну, не лише про Верховну Раду. другого листопада цієї неділі у так званих Д Н Р і Л Н Р відбудуться теж так звані вибори їхніх депутатів чи представників, голів цих республік терористичних. І там теж іде рекламна кампанія. Так от я сьогодні знайшов в інтернеті ролик кандидата одного діяча місцевого з Д Н Р чи з Л Н Р Олександра Захарченка. Давайте послухаємо і подивимося, як це виглядає, потім поговоримо і про наші вибори, і про ці псевдовибори на Донбасі. Будь ласка.
Меня зовут Анастасия. Почему я буду голосовать за Захарченко? Потому что с его приходом в нашей стране появилась надежда на мир и стабильность. Нельзя не отметить, что Донецкий драматический театр по-прежнему продолжает свою работу, готовятся новые премьеры и спектакли. А также немаловажно, что выплачиваются пенсии и зарплаты, дети ходят в школу, смеются, танцуют, ходят в театральные студии. Я надеюсь, что Захарченко сделает ставку на умных и положительных людей, и наш город зацветет прежней жизнью, ведь у нас для этого все есть. Я доверяю Захарченко. Я сделала свой выбор. Приходи и проголосуй за Захарченко.
Ну, ми жодним чином не ведемо агітацію за Олександра Захарченка і вважаємо, що ці вибори – це взагалі якісь, ну, непорозуміння, ще й злочинне непорозуміння, яке мають, ну, має відбутися, я так розумію, другого листопада цієї неділі. А найбільше мене вразила ця фраза, що з приходом Захарченка появилась надежда на мир і стабільність. А раніше цього миру і стабільності в Донецьку не було ще рік тому. Друзі, як це оцінювати? І взагалі вибори другого листопада, ну, це очевидно порушення мінських домовленостей. Як нам реагувати на це все, що відбувається на Донбасі, пане Юрію?
Дивіться, насправді це очевидний фарс, який далі працює на те, щоб продовжити, на жаль, зараз відцентровий рух на Донбасі. І ви кажете, що робити? Тут можна тільки одне робити. Це зараз зміцнювати нашу армію, зміцнювати наші силові структури і просто відвоювати Донбас. Іншого варіанту немає. Я особисто не бачу іншого варіанту. Все решта, на мою думку, це просто окозамилювання, намагання, скажімо, комусь пояснити, що нібито Путін передумав, нібито Путін змінився, і от він зараз буде спів-, з нами співпрацювати, все буде нормально. Це, на мою думку, просто неправда. Іншого варіанту, як сильна Україна, сильної армії української, яка потім це, врешті-решт, і найближчим часом це відвоює, немає. Е, інших варіантів немає просто, от і все.
Пане Євгене, ваша оцінка. Ну, другого листопада – це ж не виконання мінських угод, значить, можливо, і Україні не треба їх виконувати після цього.
Дивіться, яка ситуація. Справа в тому, що сценарії всі, що пишуться в Кремлі, вони ганебні. Абсолютно. Тобто я абсолютно погоджуюся зі своїм колегою. Це перше. Друге, ви ж бачите навіть ролик. Я такі ролики в радянський час не бачив. Ну, це повернення, мабуть, до тридцять, системи тридцятих-сорокових років. Це знаєте, така сталінська пропаганда. Тобто вони не в двадцять першому сторіччі, вони десь в першій половині двадцятого.
Ну чому? Красива дівчина в кокошнику в російському.
Мені не сподобалося, скажу чесно.
Каже, що вона грає в театрі.
<laughs> Каже, що грає. Напевне, напевне, що грає. Але, на мою думку, це фарс спеціально зроблений під наші вибори. Це, типу, противага нашим так. виборам. І е, ніби показати, що така ж сама демократія відбувається і там.
Леоніде, ваша оцінка.
Ну, самі мінські домовленості, і це ми бачимо зараз е, як доказ, і виборча кампанія, і те, що там відбувається, це фікція. Тому давайте все-таки ми не будемо е, вважати, що ситуація, знаєте, так, вона залагодилась, устаканилась, що війна закінчилася, що якось можна в такому стані й далі співіснувати. Якось там Донецьк з Луганськом от будуть в себе там варитися, а вся Україна буде робити вигляд, що цього не відбувається, а хлопці будуть воювати там десь на периметрі. Ні, не так. Так воно не буде, бо Путін так не хоче, щоб було. Він не, це, не таке завдання перед собою ставив. І мінські домовленості – це ніщо. Це вони не варті навіть того паперу, тому що е, зараз е, свідомо там проводиться виборча кампанія, не передбачена між мінськими домовленостями, для того, щоб не нівелювати сам факт існування цих домовленостей. І далі ситуація там буде лише накручуватись. Ми ж розуміємо, що е, Путін е, не планує зупинятись і через Донецьку і Луганську республіку буде е, нарощувати тиск на Україну. І єдине, що ми можемо зробити, це зібратися з силами і е, підвищити свою обороноздатність і підтримку на міжнародному рівні для таки, до такого рівня, щоб ми могли зупинити цю навалу. Якщо ми цього не зробимо, е, ситуація буде лише погіршуватись. Тому е, жодного кроку до е, якихось е, таких, е, не те щоб перемовин, а, а відчуття благополуччя ситуації.
Перемовин.
Нічого подібного.
Дякую, пане Микита. До вас запитання. Я сьогодні от десь в інтернеті нарив такий аналітичний матеріал, в якому йдеться про те, що начебто існує якась домовленість вже між Порошенком і Путіним, що Порошенко віддає Донбас старим Донецьким, Звягільський, там Рінат, а Путін віддає Донбас Україні, бо він втомився вже від цієї війни, і він розуміє, що далі він піти не може, що утримувати Донбас Росії буде дуже дорого, що дуже багато людей, військових, втрати військові. Такий варіант взагалі можливий? А Україна найближчим часом має відновити свою територіальну цілісність, захопивши Донбас, Донецьк і Луганськ.
Это слишком оптимистический вариант, слишком хороший. Я считаю, что вариант очень может быть еще худший реализовывается сейчас. А, ну, во-первых, по поводу Минских соглашений. Я хочу сказать, что а, я небольшой их сторонник в силу их непрозрачности. Равно как и миланских переговоров, на самом деле.
А, потому что мы толком не знаем, что обсуждалось, что решили. Нельзя исключать, что фактическое а, благоприятствование оппозиционному блоку, которое было, да, несмотря на откровенную ложь в рекламе, никто <laughs> не предъявлял никаких исков. Ну, кстати говоря, ложь была по поводу Народного фронта. Народный фронт ничего не сказал вообще по этому поводу. Что якобы правительство подписало секретный протокол с эм вэ эф. Ну, чистая геббельсовщина, да? Все промолчали.
Офігенно.
Народный фронт, который, который собственно, ну, выступает объектом этой лжи, промолчал. Цэ вэ ка промолчала. Окей. То есть я, ну, с моей точки зрения, был режим благоприятствования оппозиционному блоку. Да? Возможно, что это входило в пакет Минских соглашений. Мы этого не знаем. То есть я готов взять свои слова обратно, если, ну, так сказать, будут соглашения на столе, и мы увидим, что там было, так сказать, написано. Да? А, поэтому, к сожалению, к сожалению, но, да, я говорю, что у Минских соглашений был один плюс. И всем об этом нужно помнить. Минские соглашения, пусть временно, но остановили оккупационную армию. Она остановилась. Потому что иначе нам было бы совсем худо. Мы это прекрасно все понимаем, да? Я думаю, и, и, и здесь в студии, и все, все, кто, все, кто у экранов телевизоров.
Ви ж розумієте, це не папери зупинили е, наступ тоді.
Поня... Послушайте, все понятно.
Не папери.
Так, ну, смотрите.
Ситуація вже склалась так, що мала просто бути, знаєте, привід такий, щоб зупинити. І це дуже добре, бо кожне життя, яке збереглось, це е, плюс.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не уверен.
Але давайте ж, ну, розуміти, що далі.
Путин, смотрите, Путин, Путин глумится и издевается. И над нами, и над Западом. Ему это просто нравится. Вся его, все его поведение, это поведение человека, который издевается. Да? И эти выборы, это тоже издевательство, на самом деле. Издевательство над западными союзниками, которые там, нашими, да, которые там в очередной раз поверили. Да? То есть проблема ведь не только в том, что они, ну, реально превращают это все дело в такое, значит, Приднестровье, в такую Абхазию, в такую Осетию. Проблема э, в том, что э, мы действительно, вы, вы, вы правильно совершенно говорите, мы должны готовиться к войне. И, и, к сожалению, нужно об этом людям честно говорить. Мы должны готовиться к войне, потому что все, что там происходит сейчас, это только о том, что обязательно будет очередной виток эскалации этого конфликта.
Пані Микито, ви про Путіна... Пане Микито, про Путіна сьогодні зачепили.
Ничего не сделаешь.
Я хочу до вас, як до політолога, до політтехнолога звернутися. Сьогодні західні мас-медіа, начебто Нью-Йорк Пост, начебто Білд, написали про те, що в Путіна начебто виявили зло, злоякісну пухлину, чи то пухлину підшлункової залози, чи то пухлину хребта. Це може бути правдою взагалі?
А чому не вчора, не позавчора?
Ну, Нью-Йорк, ну, Нью-Йорк Пост это вообще такой таблоид, будем, будем честно
Ну так, таблоїд, але, але
Ну, абсолютно.
говорить, да.
Білд, але Білд впливове німецьке видання.
Но Бильд тоже, мы, мы помним, что они там не, не всегда, не всегда об Украине корректно говорили, хотя, казалось бы, мы, у нас все, так сказать, карты на столе, мы абсолютно открыты.
Тобто вірити цьому не варто.
А, я бы посоветовал всем надеяться. Давайте будем надеяться.
Ну, бо рак шлункової, підшлункової залози – це дуже серйозно і дуже швидко розвиває, найбільше, найшвидше розвивається пухлина саме в підшлунковій залозі.
А я, я, от я хотів би спитати, а звідки така інформація?
Дивіться, якщо б якийсь медик здав таку інформацію, звичайно, це е, таємниця, яку він, е, то ніби ганьба, але це е, ми могли б хоча б покладатися на таку інформацію. Що таке біль? Це медичний довідник?
Ну, давайте від приємного до приємного. От український уряд ухвалив перелік з чотирнадцяти митців, це до пана Євгена, яких, до яких тепер застосовуються санкції, їм заборонили в'їзд в Україну через підтримку агресії Росії щодо України. Ну і в цьому списку, зокрема, відомі три прізвища: Йосип Кобзон, Михайло Задорнов і Іван Охлобистін. Більше поки що не повідомляється.
Мої опоненти, між іншим.
Прошу.
Мої опоненти, ми з ними через мережу постійно, значить, сваримося, скажімо так.
Так от, між іншим, ці опоненти були цих вихідних в Донецьку. Йосип Кобзон виступав з величезним хором російських військових. Я не знаю, чи вони прямо зі зброєю туди приїхали, чи ні. Давайте відео подивимося. Кобзон в Донецьку співає, між іншим, українську народну пісню. Будь ласка.
Это, это угар.
Ну, так, Йосип, Йосип Кобзон ледь не сказав Леонід Брежнєв, схожий, да, разом з зведеним хором російського війська.
Оце ілюстрація, це ілюстрація того, що Росія хоче, щоб як виглядала Україна, власне кажучи. Щоб раз на місяць десь співали «Розпрягайте, хлопці, коні», пили горілку, їли сала.
Ну, він там ще і гімн Донбасу співав, він багато, це просто українську пісню ми відібрали.
Ні, ні, я мов, ні, я мовно кажучи, але, але, але при цьому, але при цьому, але при цьому помирали за царя. Оце, власне кажучи, те, що хоче Росія перетворити Україну.
Я, до речі, я, до речі, хотів додати до попереднього запитання. Значить, насправді я вважаю, ну насправді, так, може це буде трохи там цинічно, да? Але я вважаю, що то є велика для вас, до речі, колеги, велика вдача, що там зараз такий фарс відбувається. Тому що е, на сьогодні, на сьогодні у вас, дай Боже, щоб вистачило триста голосів, які вам не, необхідні для проведення ключових реформ. Тому що вам потрібна по е, певному переліку конституційна більшість.
Конституційна більшість.
Децентралізація та сама, обов'язково.
Ну, децентралізація,
Недоторканність та ж сама.
Недоторканністю теж.
децентралізація – це дуже
Ми про це говорили.
А тепер тільки уявіть, у них навіть, у, ці, у цього начебто опозиційного блоку, Вже майже, ну, той пакет, який вам буде заважати, майже там сто.
відносне поняття, наскільки...
У вас, ну, я, я ж кажу, дай Боже, щоб вам вистачило. І у вас ледве-ледве вистачає. Тепер уявіть собі, щоб вибори були б а, по всьому Донбасу.
І по Криму, наприклад, як не тільки по Донбасу.
То у вас просто, знаєте, то навіть не місія, <laughs> то у вас священний обов'язок використати той час, коли ще Донбас не наш, я переконаний, що він буде колись свого часу буде наш, щоб дійсно ситуацію якісно змінити в країні.
Ну, але, але є тут...
Євген Рибчинський, оцініть, от ви як музикант, продюсер, от якість, творчу якість з точки зору мистецтва цього концерту.
Ну, ну, мистецтво там ноль, це е, стиль казачок називається. Тобто ми знаємо, що є самби, румби там, і так далі. Це стиль називається казачок. Е, знаєте, хто такий Кобзон, ми знаємо, що це за казачок, ми теж знаємо. Перука гарна, намальований він теж ніби, ніби молодий Брежнєв. Да? О, оці рухи мені подобаються, значить, військово, а, а, а позаду десь Калашников десь, і вони так рухаються, аби зброя, значить, не гаркалася одна одна.
Військовий хор. Ну, хочу сказати, що ми...
Я, я хочу просто крапку поставити. Справа в тому, що це ноль мистецтва, але це стопроцентна пропаганда. Це треба розуміти, що в Росії їм просто пощастило набагато більше. Вони сімдесят років працювали на знищення всіх народів практично і для, на створення радянської людини. І це відбувається те саме. Вони практично з цих донецьких роблять совєтських людей. І засоби сімдесятих років
Ну, хочу сказати, що обмеживши доступ, в'їзд Кобзона до України, Україна приєдналася до таких шановних держав, як Сполучені Штати Америки та Ізраїль, які теж не пускають Кобзона на свою територію.
країн.
А для того, тому що за зв'язки з мафією, ну, очевидні речі, не за анексію Криму.
Ви знаєте, чому не пускають? От, от за, за наркоту, яку там возять разом, да, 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 да.
Не за анексію Криму його пускають і не за вторгнення на Донбас. За зв'язки з мафією, адже Кобзона вважають одним з ватажків російської мафії, принаймні, ну так писала багато преси, що він тримає е, воровський общак. Ну, можливо, це неправда. Е, ще одне відео для того, щоб завершити мистецьку тему.
Еф Бе Ер знає.
От російські виконавці приїжджають до нас, а українські виконавці приїжджають в Росію. Відома, красива, талановита Ані Лорак приїздила до Москви, там дала ювілейний свій концерт, прийшла до Івана Урганта. Давайте подивимося, як це все відбувалося.
Друзья, сегодня в Москве прошло грандиозное шоу «Каролина», посвященное двадцатилетию творческой деятельности певицы Ани Лорак. Послезавтра это шоу увидят в Баку, первого-девятого ноября в Минске, восьмого ноября в Санкт-Петербурге, а потом певица, внимание, отправляется в тур по городам Европы. А сегодня она у нас в гостях. Встречайте, Ани Лорак!
Ready, ready, gonna strike like thunder. Are you ready? I wanna make you wonder, are you steady? I'm gonna make you shiver. My heart is Need no.
Какой-то... Какой-то... Какой-то совершенно несовпадающий момент. Понимаете, двадцатилетие.
Да.
И вдруг здесь, вот она, молодая, красивая. Да, обычно двадцатилетие сидят седые э, э, такие артисты, которые говорят, я помню еще мы с Сашей Серовым начинали. А здесь вот, как так?
Вот э, действительно где-то ошибочка, потому что я себя ощущаю, это мне двадцать исполнилось.
Ну да.
Ось так, двадцять років виповнилося. Я запам'ятав, Москва любить і ждет всегда.
Можна, ну, я, ну я, знаєте, краще своє ставлення, думаю, що вона там залишилась просто в Москві після цього, після цього всього.
Друзі, як нам ставитися до такого?
Тому що, чесно кажучи, тут одне слово. Це зрадниця, відверта зрадниця, а, яка спочатку писала на Януковича, висловлювала належним чином про Майдан, потім їздила.
Ну чому? Вона колись і на Тимошенко працювала в, в агітаційних турах теж.
Ну, це вже інше питання. Ну, нема, а інше питання. Знаєте, один раз, один раз зробила вибір і все, це на все життя. І м, потім в Москві виступала в найгірші часи, в найскладніші часи для України, так? А тепер навіть зараз, після всього, їздить туди і от таким чином займається. Тобто краще, що вона там залишилась би.
Ну, концерти в Києві вона свої скасувала, принаймні жовтневі.
А знаєте, чому, в чому різниця? Чому, от подумайте, українська нібито, так, українська співачка робить е, свій ювілейний концерт двадцять років в Москві, а не в столиці України Києві. Чому? А тому що тут ніхто не хоче бачити. Вона чудово розуміє, що вона якщо тут щось зробить, то люди це навпаки зірвуть. Тому хай вона там і лишається і співає для Путіна.
Леонід Ємець.
Ну, в мене дуже близька аналогія з моїми виборами і з конкуренткою. Тут можна характеризувати е, це, що гроші не пахнуть, знаєте.
<laughs> Абсолютно.
І, ну, зрадниця і запроданка. Бо я впевнений, якби в неї хоча б хтось із родичів або хоча б близьких знайомих сьогодні був в зоні АТО і воював і ризикував своїм життям, вона б туди не поїхала. Вона не відчуває своє єднання з українською державою, вона просто заробляє гроші, їй все рівно як.
Ну, запитання до Євгена Рибчинського, а скільки можна заробити на такому ювілейному концерті в Москві? Порядок цифр хоч.
Нічого, можна, можна витратити, тому що завжди ювілейні концерти – це більша витрата на рекламу і так далі.
сто тисяч, двісті тисяч.
Вона робить свій пафос зараз в Москві, вона все робить, щоб там статися. Розумієте, колись норвезький письменник, який дістав Нобелівську премію, Кнут Гамсун, теж підтримав Гітлера. Натомість він мав забрану Нобелівську премію, і всі його книги вилучили з всіх бібліотек. Таке вже було. Вона нічого не відкриває. Я хочу сказати, мені дуже жаль. Вона симпатична і талановита. І те, що вона зробила невірний, ні, ну як невірний, ганебний вибір, Це свідчить тільки про одне, що двадцять три роки не працювала наша ідеологічна машина. Був повний занепад всього.
Ну, до речі, так.
І у нас зараз задача за один рік створити умови для того, щоб такого більше ніколи не відбулося.
Дуже важливо.
То ви впевнені, що парламент через рік розпустять, правильно?
Е...
Чи він сам розпуститься?
Ну, знаєте, якщо б я не прораховував, я б, я б вважав інакше.
Якщо не буде змін, люди розженуть.
І раніше, ніж за рік, да.
Ну, півтори, півтора роки, але це, це дуже великий термін.
По поводу <clears throat> все-таки Лорак, давайте будем э, честны, да.
Микита Потреба.
Значит, в стране много лет, ни в коем случае, в, э, в стране много лет системно, системно, к сожалению, еще со времен Кучмы, и, к сожалению, все пять лет Ющенко, ничего не делалось для поддержки украинского книгоиздания, мы же знаем с вами, правильно?
Вона вам подобається, я зрозумів.
Для поддержки украинского кино, для поддержки украинского, э, украинской эстрады, ну, конечно, ну, я, так сказать, про рок-н-ролл молчу, про мой любимый, ну, потому что рок-н-ролл, он сам себе пробивает дорогу, Океану Эльзы, ну, не нужна поддержка, у него народ есть.
Браво. Пісенного мистецтва. Угу.
А, поэтому будем, э, <laughs> извините, так, неформально, да, бабки они все зарабатывали там, мы же это знаем, знаем, да. Сколько стоит корпоратив э, в сладкие времена в Москве? двадцать пять тысяч евро, да. У Лорак, ну, я, я не знаю, у Лорак, будем так говорить, у звезд вот там типа вот, типа, типа вот такой, да, пятьдесят тысяч евро, да, вот
Першої величини.
За півгодинний виступ, правильно я розумію?
корпоратив, корпоратив пол, полчаса, сорок пять минут, сорок пять минут, да.
сорок п'ять хвилин.
То есть мы понимаем, о каких деньгах идет речь. Но есть хорошие новости. Бог не фраер. Нефть восемьдесят долларов, они ничего там не получат. Зрадникам ничего там не заплатят.
Ви, між іншим, про двадцять три роки і те, що, бачите, держава так виховала, виховала, у людини є своя голова на плечах. Розкажіть Сашку Положинському, розкажіть групі «Кому вниз», розкажіть іншим патріотам, які
Нас же так не виховали.
Ну, да, я, я ж просто сказав, я, я, я привів,
здатні творити і працювати в українському
Це вибір, це
я, я,
середовищі.
Дякую, друзі.
завжди вибір.
Ані Лорак сказала, що їй двадцять років.
я привів океанів як хрестоматийний просто приклад.
Давайте будемо до неї відповідно ставитися як до двадцятирічної хорошенької,
Брехині, не дай Боже.
Зрадниці, двадцятирічної зрадниці, да.
хорошенької, молоденької дівчини.